Доброго ранку, мої любі! Сьогодні я вам дещо розповім. Але спочатку відгадайте загадку. Добре?
Добре.
Дуже я потрібна всім, і великим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Хто це?
Знаю.
Хто нас, дітки, учить усьому?
Да.
М?
Книжка.
Знаю.
Так, Євочко, молодець, книжка, дітки, книжка.
Ні.
Молодці. Із покоління в покоління передавалося прагнення читати. З книгою люди пов'язали своє життя. З нею вони працюють і відпочивають. Книга – найкращий друг дитини. Там багато картинок, та в ній можна дізнатися про минуле та про майбутнє. Дітки, в мене є ось така книжка. А що з нею трапилось, сама не знаю. Вся розтряпана, брудна. Давайте розглянемо. Дітки, але бачите, чогось на ній нема малюнків. Що трапилось з нею? Ой, погляньте, хтось до нас прийшов. Хто це, дітки? Погляньте.
Не знаю.
Фея! Гарна фея. Феєчко, будь ласка, допоможи нам з дітками. Ми не розуміємо, що трапилося з нашою книжкою, чому там нікого нема і чому вона така брудна. Добрий день, дітки. Я добра фея книжок. Бачу, що без моєї допомоги ви сьогодні не зможете обійтися. Хтось дуже негарно поводився з книжкою, ображав її, грубив і навіть порвав. Ось усі герої і повтікали з нею. Добре, феєчко, а що нам тоді робити? Підскажи нам, будь ласка. Якщо ви хочете повернути їх, виконайте всі завдання.
Нужно нам помочь.
Добре, ми згодні, так, дітки? А що треба робити? Підгадати загадки. Ми згодні з вами. Будемо відгадувати.
Угу.
Так?
Угу.
Угу.
Так, будемо. Так. Він звірят усіх лікує, від холери їх рятує. І лікує він за мить все, що звірів заболить. Хто це, дітки?
Айболит.
Звісно, мої любі, це лікар Айболит.
Иван.
Так, добре. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хопає.
Угу.
Біжить котик рятувати, в лиски півника збирати. Пам'ятаєте цю казку? Як вона зветься? Котик і півник.
Угу.
Так?
Да, пик, я его знаю.
Молодці! Дітки, а феєчка нам хоче запропонувати зіграти з нею гру. Будемо грати?
Угу.
Да? А гра називається «Назви казку». Зараз я буду вам показувати малюнки, а ви будете згадувати казки. Добре, мої хороші?
Добре. А я п'ю чай.
Давайте. Дітки, що це за казка, пам'ятаєте?
Бок. Колобок.
Колобок. Так, мої хороші. Далі. А ця?
Репка.
Рібка, молодець. А ось ця коза.
Дереза.
Коза Тереза, молодець.
Роса.
А ця казка, яка гарна була? Зайчикова хатинка.
Да, он еще стал бабушкой.
Так, молодці.
Тихо.
Далі.
Не балуйся.
А ця яка казка зветься? Рукавичка, так?
Да.
Так.
Великий?
А ця? Теремок. Так? Пам'ятаєте, коли до теремка прийшли всі звірята жити?
Не,
Так. А ця казка, мої хороші, називається «Лисиця та журавель». Коли лисичка пригощала журавля з тарілочки, так він не зміг їсти, бо у нього що?
Читала. Я не допил.
Такий больший дзьоб. А він лисичку пригощав з чого їсти? З кувшинчика. А у неї малесенький носик, і вона не змогла поїсти, так? Але вони все одно залишилися друзями. Так, молодці. А цю казку пам'ятаєте?
Так? А як вона називається?
Кошка, бабушка, не тетушка.
Курочка Ряба. Ось, мої хороші, як багато казок ми з вами знаємо. А це ще не всі казки, що ми знаємо. Казок ще дуже і дуже, мої хороші, багато. Як вам сподобалася гра?
Да.
Да? А зіграємо ще в одну гру? Зіграємо?
Да.
Так? Добре. Так, дітки, ви знаєте, да? Коли у нас випадково може порватися книжка, так, її треба обов'язково що зробити? Полагодити, так? Я вам пропоную зіграти гру «Обери лікаря». Що це значить? Ми будемо з вами лікувати книжечку. Я вам зараз буду показувати малюнки, а ви будете потім мені казати, чим можна полагодити нашу книжку, да, якими предметами. Да? Давайте почнемо.
Да.
Так, погляньте на малюнок. Що у нас тут є? Давайте називати. Що є на малюнку?
Наш.
Папір, так? Ножиці.
У нас все есть.
Голосніше, давайте. Ще. Чим ми клеїмо?
Ну, Клей. Клей.
Правильно, чим ми з вами малюємо?
Тут листики.
Молодець. Запам'ятали, що тут намальовано?
Есть?
Запомнил, что здесь нарисовано?
Так?
Да, запомнил.
Добре. Микитка, а ну уважно, бо я бачу, що ти там робиш.
Листы. Угу.
Далі. Що тут намальовано? Давайте поглянемо.
Вода.
Что это?
Води.
Это мяч.
Так, далі.
Да.
М'ячик.
Это мяч.
Ще.
Кубик.
Так, молодці.
Зеркало.
Дзеркало. Так. Добре, мої хороші.
А это
Чим ми з вами будемо лагодити нашу книжку? Якими предметами?
клей.
Молодці. Звісно, нам знову потрібен буде клей, ножиці, так, та папір.
Клей.
Для чого це потрібно? Якщо у нас десь книжка порвалася, ми зможемо відрізати від папіру якийсь шматочок папіру та приклеїти клеєм. Так? І ми з вами полагодимо нашу улюблену книжечку. Так? Молодці, дітки, ви сьогодні молодці, ви так гарно сьогодні працювали.
Молодці. Фея книжок дякує дітям за те, що дітки вилікували книжки. А зараз наші книжки можуть піти до свої, наші герої можуть потрапити до своєї книжки, щоб інші дітки могли читати та бачити свої улюблені казки з звірятами чи якимись то іншими героями. Так, мої хороші? Дітки, про книжки, мої хороші, треба дбати. Якщо цього не робити, то буде дуже і дуже, мої хороші, погано. Бережіть книжки, допоможіть їм залишитися красивою і чистою, а вона, в свою чергу, допоможе вам стати освіченими людьми. Ось, мої хороші. Дітки, скажіть, про кого ми сьогодні з вами балакали? Про що я вам сьогодні розповідала?
Про книжки.
Що треба робити з книжками? Скажіть мені, будь ласка.
Правильно.
Що-що? Любити у першу чергу, так? Оберігати книжку треба, бо книжка може образитися, і всі, хто картинки з неї, уйдуть від нас. І все. Треба, дітки, любити та поважати книжку, а якщо вона у вас десь порвалася, треба обов'язково її що зробити? Починити, так? А ми з вами знаємо вже, як чинити.
Клеем.
Як ми з вами будемо чинити нашу книжку? Клеєм та чим ще?
Клей.
Папіром, так?
Папир.
Так, молодці. Так, мої хороші.
Папиром. Папиром. Папиром.
Сьогодні ми з вами будемо робити ось такі гарні книжки.
Мгм.
Бачите?
Мгм.
Ось. Ось такі гарні книжечки. Що нам з вами потрібно? Нам з вами будуть потрібні ножиці. У мене є фломастери чорного кольору та червоного. Ви можете взяти, який у вас є, наприклад. Не обов'язково. Так, далі. У мене є папір жовтого кольору. Якщо у вас немає двостороннього такого папіру, теж нічого страшного, ви можете взяти білий папір. Так, але щоб нам було з вами гарно працювати, я вам, мої хороші, пропоную зробити кого? Зарядку, правильно, для наших пальчиків, щоб ми могли з вами підготувати наші ручки до роботи. Добре? Добре. Давайте почнемо. Приготуємо ручки. Приготували ручки?
Угу.
Євочка приготувала?
Да.
Сонечко сіяє, пташка літає. Робимо ось так пташку. Пташка літає, дощик поля поліває. Дітки гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Ось, мої хороші, ми підготували наші пальчики до нашої з вами роботи. Так, що ми з вами далі робимо? Беремо папір, ставимо ось так, як у мене. Добре? Ставте, будь ласка. Ось так тільки. Так. Робимо його, згибаємо його пополам. Ось так. Рівнесенько. Якщо ми з вами рівнесенько не зробимо, наша книжка у нас з вами не получиться, вона буде негарною.
Так.
От, пополам зробили навпів. І ще раз навпів.
Ще раз.
Так. І добре загибайте. Так. Зараз ми будемо відкривати уважно. Ось, бачите, у нас вийшла з вами така як гармошка. Зараз ми будемо сюди заворачувати опять навпіл. Ось так, уважно, щоб все було рівнесенько. Краєчки повинні бути рівними. Так, ось. І ще раз навпіл. Так, так. Ось, бачите? Тут, де відкрито у нас, ми тут нічого з вами не ріжемо. Ріжемо ось тільки тут. Цей квадратик ми залишаємо, беремо ножиці, ріжемо з вами до цієї лінії. Зараз покажу. Ось, бачите? Раз.
Два. І ось тут буде у нас три. Ось. Зараз оці два квадратика я буду розрізати.
Это сможешь
Ось так.
А ну, давай пробуй.
Вот так вот.
Да, держи.
Раз, два.
Стой. Стой. Давай.
Ось так.
Молодец.
Все.
У меня получилось.
Це ми розрізали.
Да.
Так, молодці. Далі.
А
Розворачуємо його ось так. Наш папір. Бачите?
А где надо ехать?
Ось ці квадратики, що ми з вами розрізали, будемо згибати вліво і вправо.
что, посередине надо было разрезать?
Ось так. Раз, два. В ліву сторону і вправо ось так.
Сейчас, подожди. Не вижу я.
Ось.
А ну еще.
Зробили, так? Переворачуємо цією стороною і згибаємо ось ці конвертики в одну сторону та будемо зворачувати іншу. Добре згибайте. Так. І іншу. Ось. Ось так. Все, бачите, получився такий карманчик у мене.
Где он мне не получится?
Все зігнули.
Нет.
І у нас вийшла ось така гарна книжечка вже.
Где тут там?
Якщо правильно все зробити, вона листики самі покажуть, куди їх нахиляти. Так, усе. Беремо фломастер, маркер, у кого що є. Малюємо оченята. Будемо прикрашати нашу книжку. Так, у мене щось він дуже товстий.
На, рисуй глаза. Круглые. Не тут, вот здесь, вот сверху же глаза есть. Круглые. И тут.
Да. И тут,
Щочки зараз намалюємо.
Да, щечки рисуй. Видишь? Видишь как? Нет, вот здесь щечки.
Ми ж прикрашаємо нашу книжку, правильно?
Тут еще щечки.
Ось, мої хороші. Така гарнесенька книжка в мене вийшла. У мене вже їх три гарні.
Да.
Бачите?
Давай вам подкорректирую чуть-чуть твои глаза.
Ось такі гарні книжки у нас з вами вийшли.
Угу.
Мої хороші, чекаю ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!
Побачимо.